І на завершення випуску трішки позитиву. Він приходить у найскладніші моменти життя разом з нервовим напруженням. А восени до них долучається ще й подружка – сезонна депресія. Як навчитись долати стрес та назавжди позбутись осінньої хандри, знає Юлія Фоміних.
Осінь вривається у життя людей з легким відчуттям смутку. Саме в цей час на полювання виходять стрес та хандра, що намагаються втілити у людей відчуттям тривоги, суму та дискомфорту. Фахівці кажуть, насправді стрес – це фізіологічний стан, який має допомагати впоратись з труднощами. Однак його надлишок, що наразі спричинений нестабільною ситуацією в країні та війною на Сході, впливає на погіршення життя українців та навіть може призвести до серйозних захворювань.
При стресі ми маємо такі відчуття, як тривога, ми маємо такі відчуття, як досить сильна знервованість, досить сильна емоційна нестабільність. Це можуть бути навіть підсвідомі якісь же глибші страхи і, ну, як правило, вже безсоння ми маємо.
А ось хандра, яку більшість людей плутають із депресією, це подружка сезонна. Чіпляється до людей вона саме восени. Психологи пояснюють, все через брак тепла і сонця.
Перше, це, звичайно, короткий сонячний день, плюс відсутність як такого сонячного світла, плюс оце от таке от важке, особливо нависаюче небо, власне, воно створює наш настрій. При хандрі ці емоційні стани, вони більш м'які, вони більш менше виражені. Скажімо, в нас немає тривоги, а є такий, знаєте, сум. В нас немає безсоння нічного, але є така, знаєте, сонливість, і хочеться от десь більше там поспати, зранку не вставати.
Якщо ваш настрій падає донизу разом із залишками осіннього листя, головне не дозволяти йому там залишатись. Інформаційна напруга, погана погода та решта дрібничок зможуть увігнати вас у відчуття стресу, однак є купа речей, які допоможуть позбавитись від нього за лічені хвилини. Найперше, що радять психологи, це менше дивитись новини та не зациклюватись на негативній інформації. Варто спробувати перемогти стрес і хандру релаксацією. Банальні, але дієві методи – це медитація, фітотерапія та масаж.
Есть массаж лечебный со ступом именно испанской методикой, поглаживание. То есть есть несколько приемов. Поглаживание, разминание, растирание и вибрации. Делаем для релакса, чтобы человек полностью расслабился.
Допоможе впоратись зі стресом і здоровий спосіб життя, оскільки фізичні навантаження відмінно зможуть зняти напругу. Дієвим антидепресантом є і мистецтво. Спробуйте позбутись хандри, наприклад, за допомогою музичної терапії.
Справді музика несе в собі дуже великий заряд, перш за все, позитивної енергії. І я думаю, що ми робимо свою справу тут, е, І цим в деякій мірі, може, ну, не знаю, енергетично допомагаємо ситуації.
Дивовижним антистресом є малювання. Це можуть бути як звичайні спроби намалювати хоча б щось, так і грандіозні проекти стріт-арту. А ще спробуйте помалювати на піску. Сеанси пісочної терапії зможуть оселити у вашій душі відчуття спокою та рівноваги.
Розпочинаємо ми із пісочної графіки, пісочна мультиплікація, і наступний крок, більш такий важливий, це пісочне шоу. Працюючи на піску, людина повністю поринає у свій внутрішній світ.
Також хорошим антидепресантом є рукоділля. Спробуйте щось вишити або ж створити оберіг на щастя.
Береться пучок ниток для е, тіла е, нашого майбутнього янгола, е, перев'язується е, ниточкою голова, беремо німб, прикладаємо, перев'язуємо ниточкою. Е, потім ми робимо для нашого янгола крильця. І ляльки-мотанки е, не повинна е, торкатися голка взагалі. Все робиться тільки вузликами і руками.
Лікувати від депресії та стресу уміють і квіти, зелені та барвисті красені володіють особливою енергетикою і здатні змінити ваше життя на краще.
Це дуже хороша терапія, заспокійлива. Це як, як люди мають якісь нервові системи порушені, це дуже заспокійливо, дуже хорошо впливає. І в кожнім, в кожному домі, в кожній хаті повинна бути фіалочка. І де є діти, це дуже хороше. Там є де діти в спальнях тримати фіалки.
А ще відмінним антидепресантом є шопінг. Цей варіант підходить і для жінок, і для чоловіків. Також антистресову порцію натхнення можна знайти у книжках. До прикладу, Надійка Гербіш пропонує своїм читачам сто одну щасливу намистину. Це є перелік порад, як швидко позбутися стресу. До прикладу, частіше спостерігати за зоряним небом, частіше переглядати старі фотографії, а ще побільше спілкуватись з позитивними, надихаючими людьми. Гойдатись на дитячих гойдалках, співати вголос, частіше кліпати, грати в ігри, а ще пити чаї або каву на свіжому повітрі. Основний принцип боротьби зі стресом – уникати ситуацій, які його викликають. Важливо також зберігати оптимістичний погляд на світ, не забувати про сміх та спілкування з друзями і близькими.
Дуже важливо в цей час вибирати собі спілкування із тими людьми, яким ми довіряємо, з тими людьми, з якими нам дуже приємно, з тими людьми, які нас люблять, яких любимо ми.
Шукайте позитивні моменти у кожній хвилині життя та просто будьте щасливі. Юлія Фоміних, Володимир Мінськевич. Новини Ті вісім плюс.